Не можна дати російському диктатору Владіміру Путіну знову всіх обдурити. Про це заявив у телеграмі президент України Володимир Зеленський після розмови з генсеком НАТО Марком Рютте. За словами глави держави, перед будь-якими потенційними переговорами Київ має отримати чіткі гарантії безпеки. Генсек НАТО поінформував українського лідера про зустріч зі спецпредставником президента США з питань України Кітом Келлогом. Його важливі меседжі збігаються з нашою метою досягти гарантованого миру, а не лише тимчасового припинення вогню, наголосив Зеленський. Ну і про подальшу підтримку і допомогу Україні, а також посилення зусиль європейських партнерів, особливо після останніх заяв високопосадовців США, говорили і мер Києва Віталій Кличко та міністр оборони Бельгії Тео Франкен. Вони зустрілись в Брюсселі, і в Кличка також запланована зустріч з мером Брюсселя Філіпом Клозом. А важкохворого папу Римського відвідала прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. Про це повідомляє прес-служба уряду країни. Мелоні стала першопредставницею італійської влади з моменту госпіталізації понтифіка минулої п'ятниці. До цього папу Римського допускали тільки медичний персонал і його помічників. Нагадаю, що 88-річний папа потрапив на лікарняне ліжко за підозрою на бронхіт. І згодом лікарі діагностували у понтифіка двосторонню пневмонію. Ну а США допомагають Росії вийти з багаторічної ізоляції. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час свого ранкового прес-брифінгу. В ньому наш лідер розкритикував заяви свого американського колеги Дональда Трампа, які той виголосив напередодні. Зокрема, слова лідера Білого дому щодо хороших переговорів, які відбулися в Саудівській Аравії між США та РФ.